Всім привіт! Покажу, як я пакую скляні радіолампи. Це у нас F E O вісімдесят п'ять А. Кожну лампу обов'язково потрібно обернути ось такий м'який матеріал або бульбашкову плівку, або ну, будь-який щільний м'який матеріал, як мінімум в два-три слої. Ось таким чином. От. І такою довжиною, щоб от всі ножки от сюди заходило. І тут декілька сантиметрів. Далі розмістити їх саме по центрі коробки, щоб не впирались вони в боки чи вікном, чи ножками, іменно по центрі. Тут залишити п'ять сантиметрів і тут. Все це пінопластом заложити або іншим м'яким матеріалом, можна картоном. От. А по бокам воно і так впирається в декілька слоїв цієї плівки, тому тут захист достатньо, вон тільки один слой картону я положив. От таким чином можна відправляти. Якщо скло буде доторкатися до будь-якої сторони ящика, то воно розіб'ється, тому що машина їде, в'їжджає в яму, ця коробка підлітає в повітря, потім з усієї сили падає об дно автомобіля і в першу чергу об дно вдаряється. Ну, дно може бути любою стороною, ящик перевернеться. Тому на низ я ще ложив ось три сантиметри пінопласту, це обов'язково. Зверху ложить і знизу три сантиметри пінопласту. А якщо ви не знаєте, де у вас дно буде, якщо ящик, наприклад, куб, то тоді з кожної сторони краще проложіть або пінопласт, або декілька шарів картону, мінімум три-чотири. Ну, в общем, отак. Бо якщо ваше скло доторкнеться до коробки зсередини, до краю будь-якого, то, скоріше всього, воно трісне, розіб'ється. Бо з цієї сторони будуть його ногами копати, на асфальт падати цією стороною буде, а тут товщина всього-навсього, як бачите, два міліметри. Це ні про що. Несерйозно. Ну все.